Коли Верховна Рада в змові з президентом відмовилися проводити президентські вибори. Нібито під час війни не проводяться. Це повна брехня і узурпація влади, тому що згідно 102 статті Конституції вибори проводяться на п'ятий рік останньої неділі березня. І в Конституції прописано, що саме Верховна Рада має оголосити вибори згідно Конституції. Немає заборон на проведення. Це була політична змова, як і відбулася політична змова голосування за законопроект 12414 про підпорядкування НАБУ прокуратурі, тому що там більша половина наших депутатів під кримінальними провадженнями. От у нас пройшла перекличка, скільки людей зараз під кримінальним переслідуванням в НАБУ. 263 голоси. Всі, Ніна Южаніна, єдина там, ні, декілька там ще ж, ну, з партії Порошенка. Тобто всі, хто знаходяться під кримінальним прослідуванням, проголосували, вони Готові преклонитися перед Зеленським, вони знають, як домовлятися з цією системою, вони не здатні домовлятися з НАБУ, тому що західним партнерам не цікаво ці Корумповані особи.
Бджоли. У них свої є.